дев'яте січня в історії. Цього дня Богдана Хмельницького обрали гетьманом України. Відтепер в його руках зосередилась виконавча, законодавча та судова влади разом із дипломатичною діяльністю. З цих часів в Україні ознаками влади стають бунчук та булава. Саме слово «гетьман» походить з німецької і перекладається як «начальник». Зранку в Петербурзі почались події, котрі увійшли до історії під назву «Кривава неділя». Розстріл урядовими військами мирної ходи петербурзьких робітників до Зимового палацу для подачі петицій царю. Ця подія викликала обурення в народі і заклала початок першої російської революції. дев'ятого січня Нестор Махно, у черговий раз підтверджуючи свою анархічну ідеологію, відмовляється вести війська проти поляків, за що пізніше був оголошений більшовиками поза законом. У Нью-Йорку триває офіційна церемонія відкриття нової будівлі штаб-квартири ООН. Будинок розташувався у східній частині Мангеттена між сорок другою і сорок восьмою вулицями. Ділянка землі під новобудовою є міжнародною зоною, що належить усім державам-членам ООН. Найбільш відомою спорудою у структурі комплексу є тридцятидев'ятиповерховий хмарочос, в якому розміщується секретаріат ООН. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція. Акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились Карел Чапек, чеський письменник, найвідомішими творами якого є «Бравий солдат Швейк», «Війна з саламандрами», п'єси «Біла хвороба», «Мати», «Життя комах». Чапек вигадав та поширив у світі слово «робот». вісімдесят сім років тому народився Сергій Параджанов, український кінорежисер вірмено-грузинського походження, народний артист У Р С Р. Міжнародне визнання до Параджанова прийшло після екранізації у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році повісті Коцюбинського «Тіні забутих предків». Одноіменний фільм отримав тридцять дев'ять міжнародних нагород і двадцять вісім кінофестивальних призів у двадцять одній країні світу. Свій шістдесят сьомий день народження сьогодні відзначає британський музика, композитор та автор пісень Джиммі Пейдж. Свого часу Пейдж грав за гурт Yardbirds, а пізніше зібрав власну команду і назвав її Led Zeppelin.